Мільйон гривень для ЗСУ. У Браїлові дитячий оркестр влаштував гастрольний тур містами та селами Вінниччини, аби зібрати кошти на допомогу захисникам. На рахунку юних благодійників декілька автівок, дронів та засобів захисту, які вдалося передати військовим на фронт. Детальніше про це говоримо в наступні ефірні хвилини. З нами на зв'язку Віталій Тодосюк, художній керівник оркестру. Вітаємо вас в ефірі. Розкажіть про творчий тур Вінниччиною. Скільки коштів вдалося зібрати для військових?
На сьогоднішній день не тільки на тур по Вінниччині, а й по районам, і за межі Вінницької області, це Хмельницька, Житомирська область. На сьогоднішній день зібрано 1 300 000 гривень.
Вдалося придбати на зібрані кошти?
На зібрані кошти, значить, були закуплені тепловізори, генератори, біноклі, весь господарчий інвентар, це від болгарки, дрельки, ломи, скоби, ну і все інше, що потрібно для будівництва бліндажів нашим хлопцям. Тоді сонячні батареї були закуплені, газові таганки, саперні лопатки, коаксикальні кабеля. Також були перераховані кошти нашим односельчанам на різні речі, запчастини до автомобілів, гума. 10 автомобілів купили. Всю військову амуніцію, це від чобіт, будемо говорити, до бушлата. Ну, все не запомниш, що потребують наші хлопці, ми стараємося допомагати.
Чи активно донатять українці?
Ну, знаєте, на початку війни, коли робили благодійні концерти, люди були більш активні, всі долучалися до збору. Ну і зараз, може, через те, що не так долучаються, бо все ж таки війна, в людей теж коштів немає. Але я дякую Богу за те, що ми стільки зібрали.
Ви плануєте продовжувати ваші музичні тури і взагалі в якому місті концерт запланований найближчим часом?
Ну, да, плануємо. Але я не буду говорити, де концерт запланований в минулий час, це я нікому не розказую. Ну, говорю в одному місці, а їдемо в друге місце. Це не можна розказувати. Я хотів би ще сказати, що ми найбільше їдемо по Вінниччині, по районним центрам.
Зрозуміли, дякуємо вам за розмову. До побачення.
Дякую. Я хотів лише.
А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на прямому зв'язку був художній керівник оркестру Віталій Тодосюк.